Вітаю, дорогі восьмикласники! І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на трагічний фінал п'єси Шекспіра «Ромео і Джульєтта». І хочу вам сказати, що це фінал, який не міг бути написаний по-іншому аж ніяк. Тобто Ромео і Джульєтта з самого початку були приречені на те, щоб померти. Ну, дивно звучить, правда ж? Ну, можливо, Шекспір міг би написати якийсь інший фінал. Ну і всім би хотілося, щоб Ромео і Джульєтта, вони ж вже одружилися, вони були щиро закохані. Чому б не показати глядачам і читачам щасливе кохання? Це ж було б так прекрасно. Але іншого фіналу в цій трагедії бути не могло. І я зараз спробую вам це довести. І справа не тільки в тому, що Ромео і Джульєтта належали до двох ворогуючих родин, які, може, вже 100 років, а то і більше, ворогували між собою і навіть вже не пам'ятали, з чого все почалося. Ворогували настільки, що навіть їхні слуги билися між собою, і ворогували вони аж до кривавих сутичок. І ми бачимо, що Тібальт вбиває Меркуціо, товариша Ромео, а Ромео, щоб помститися за цю смерть, вбиває Тібальта, брата Джульєтти. Ну, тобто це не просто ворожнеча, це кривава ворожнеча. І, звісно ж, за законами того часу, ну, вони не могли між собою дружити і одружувати своїх дітей. І тому з самого початку Ромео Монтеккі потрапляє на вечірку до Капулетті, він потрапляє туди таємно, йому потрібно зустрітися з Розаліндою, але він там випадково зустрічається з Джульєттою і виникає справжнє кохання з першого погляду. Але Джульєтта для нього заборонена тема, так само як і Ромео для Джульєтти, тому що вони діти ворогуючих родин. Тобто з самого початку, здавалося б, все приречено на те, щоб цей шлюб не відбувся. Але Ромео і Джульєтта в тому то і справа, що покохали вони по-справжньому. І вони не звертають уваги ні на ворожнечу, ні на соціальний статус, ні на бажання своїх батьків, які хотіли б, щоб вони вступили у якийсь вигідний шлюб. І для Джульєти готується така дуже вигідна партія, Паріс, молодий, багатий, з дворянським титулом, тобто людина достойна. І, в принципі, в той час це була нормальна така ситуація, коли шлюби вирішувалися не між закоханими, не між дітьми, а між їхніми батьками. І спочатку Джульєтта дуже покірлива донька, вона дуже молоденька, вона ще недосвідчена, і вона слухняна. І якби вона не зустріла Ромео, і якби вона в нього не закохалася, певно, вона б вийшла заміж і жила б так, як жили всі в той час, і так, як було заведено. Але сталося кохання, і все в житті Джульєти і Ромео змінилось на тому минулому уроці. Тобто ми побачили, як змінилися герої. Вони стали зовсім іншими людьми. Їх змушують жити за старими законами. Вони повстають проти цих законів. Вони наважуються таємно одружитися, тобто піти на таку авантюру. В цьому їм допомагає брат Лоренцо, священник, ченець, який дуже така освічена людина, вивчає науки, вміє готувати різні там ліки, тобто це людина доби відродження, а людина, яка розвивається, яка займається наукою, тобто це такий непростий священник. І він хоче, дуже щиро хоче їм допомогти. Але допомагає він їм, ну, можна сказати, порушуючи закон. Тобто він іде проти волі батьків, проти волі Бога, ну, таємно вінчає Ромео і Джульєтту, вони стають чоловіком і дружиною, і все було б нормально, можливо, і якби не було ворожнечі, і якби Ромео не вбив Тібальта, за що його висилають з Верони, а Джульєтту збираються видати заміж за Паріса. Ще однією причиною, чому Ромео і Джульєтта обов'язково мали б загинути, була їхня боротьба. Боротьба проти старих законів, проти забобонів, стереотипів, упереджень, проти якогось соціально обумовлених якихось стосунків, проти того закону, за яким дівчину видавали заміж вигідно за того, хто був корисний її батькам. Наші герої, покохавши, повстають проти цих законів. Тобто Джульєтта кохає Ромео, а не його ім'я. І от тим самим вона повстає проти тих старих законів. Тобто вона стає борцем. Так само стає борцем і Ромео. І вони ведуть боротьбу навіть не зі своїми батьками, не там зі своїми ворогами разом, навіть і проти своїх друзів вони повстають, тому що ті живуть за законами минулого. Ромео і Джульєтта повстають проти того темного середньовіччя, де людина не могла обирати самостійно, де вона мала підкорюватися якимось забобонам, якимось темним законам, якимось стереотипам. Тобто вона не могла бути щирою навіть у коханні, в тому, що належить тільки їй. І от Ромео і Джульєтта стають такими символами цього кохання. Вони борються за нього, вони борються за своє щастя, ідуть на таємний шлюб, намагаються захиститися якось від впливу батьків, впливу інших людей. І, можливо, вони були б щасливими. А тепер подумайте, от давайте уявимо собі, що Шекспір закінчив свою трагедію зовсім не так, як він її закінчив. Ну, уявіть собі, Ромео отримав листа від Лоренцо, він знає, що Джульєтта прокинеться, що вона не померла, він чекає цього, вона прокидається, бачить живого Ромео, і все у них начебто добре. Подумайте, чи могло так бути в трагедії Шекспіра, автора, гуманіста доби Відродження? От подумайте, що би було у цих героїв, як би вони жили? Я думаю, їм довелося б і далі приховувати свої почуття. Можливо, їм довелося б кудись втікти, поїхати, розірвати якісь родинні стосунки, тобто пристосовуватися до тої дійсності, в якій їм довелося існувати. Але вони борці, вони сміливці, які осмілилися виступити проти цих законів і жити по законам серця, по своїм законам, по законах своїх. А Шекспір би зробив би щасливий кінець, все було б начебто добре, але було не справжнім, було не таким, як він задумав. Тобто його борці в тих умовах тої дійсності, в якій вони існували, вони мали б загинути. І ще одна думка. Вони мали загинути для того, щоб перемогти оті старі забобонні закони. Вам не здається дивним? Вони загинули, але вони перемогли. Чому вони перемогли? Подумайте. А перемогли вони тому, ну правильно, що їх родини помирилися. Тобто вони поклали оцією своєю смертю, так званим осяянням для родин, які раптом усвідомили, що їхня ворожнеча привела до таких страшних наслідків, і вони вирішили більше не ворогувати. Вони помирилися. Тобто вони перемогли тим, що помирили свої родини. Це перша перемога.
Друга перемога полягає в тому, що ці родини не просто помирилися, а вони визнали, що Ромео і Джульєтта мали право вільно вибирати свого партнера, свого коханого. І навіть вшанували пам'ять Ромео і Джульєтти, збудувавши їм золоті фігури. Тобто вони, ці родини, визнали, що людина має право кохати того, кого вона хоче, до кого лежить її серце. Ну і ще одна перемога, це була перемога Шекспіра, тому що він показав читачам і глядачам приклад от такого щирого, щирого, чистого кохання, яке існує незалежно від соціального статусу, від забобонів, від якихось старих законів, які не дають розвиватися людині. Тобто він утвердив оцією історією кохання, історію Ромео і Джульєтти, утвердив гуманістичний ідеал доби Відродження. І саме так мала б закінчитися трагедія Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Тобто це така потрійна перемога героїв. Тому цей фінал викликає у нас світлі почуття. Ми, сумуємо, звісно ж, за Ромео і Джульєттою, але все одно нам якось радісно, що вони перемогли, що було таке кохання, заради якого вони навіть пожертвували своїм життям, заради свого кохання, заради цієї боротьби, за те, щоб кохати того, кого ти хочеш, всім серцем, щиро і чисто. Саме через це трагедія Шекспіра досі популярна, і вона неодноразово екранізувалася, вона використовувався цей образ Ромео і Джульєтти, стали вічними образами літератури і мистецтва. Вони використовувалися художниками, музикантами, кінематографістами. Ви можете подивитися, скільки фільмів створено за сюжетом Ромео і Джульєтта, і подивитися різні версії кінематографічні, порівняти їх з реальною трагедією Шекспіра. І тоді ви зрозумієте, І навіть сучасні Ромео і Джульєтта є сучасні версії на сучасному сюжеті, тому що ця тема, вона безкінечна і вона вічна. Чому вічна? Адже нема вже середньовіччя з його темними законами. Але залишилися люди зі своїми забобонами, зі своїми очікуваннями, зі своїми якимись старими уявленнями про світ, які залежать від грошей, статусів соціальних і хочуть, щоб кохання теж підкорювалося цим законам. Але у кохання зовсім інші закони. І от про ці закони кохання і пише Шекспір. І ці закони – це закони серця. І ці закони в його трагедії перемагають. Тому вона нам цікава, тому вона вічна, і ми завжди будемо звертатися до цих образів.